В цій серії ми нарешті побачили справжній кістяк команди, а ще зворушливі моменти, гарний екшен та неочікуване перетворення. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд шостого епізоду шоу «Зоряні війни. Кістяк команди». Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Ця серія мені дуже сподобалась, навіть попри те, що вона була вкрай короткою. Брайс Даллас Говард вкотре продемонструвала свою майстерність у створенні «Зоряних війн». З кожним новим епізодом, за який вона береться, їй усе краще вдається поєднувати динамічний екшен із драматичною складовою. Події серії розпочинаються стрімко. Ми одразу опиняємося у вирі подій, спостерігаючи за дітьми, які, цитуючи бовдурів, мчать униз, тоді як Джот стає здобиччю піратів. Здається, його пильність притупили блиск золота та республіканських дейтеріїв. Інакше це пояснити важко. Щоправда, лишається загадкою, кого саме залило кислотою у лігві. Ані Покіт, ані інші пірати не виглядають пошкодженими. З іншого боку, їх там було чимало, тож, можливо, когось усе таки не дорахувалися. Шкода ес ем тридцять три. Його весь час то вирубають, то б'ють струмом. Цікаво, що з ним сталося потім? Я не готова поки з ним розлучатися. Джот вчергове проявив свій талант харизматичного оратора та майстра викручуватися із найбезвихідніших ситуацій. Це, звісно, не стало несподіванкою, ви ж не думали, що його одразу відправлять на корм пергілам. Він, безсумнівно, є маніпулятором найвищого гатунку і має ключик до кожного пірата, з яким він коли-небудь мав справу. Якщо Брутус діє грубою силою та залякуванням, то Джот хитрістю. І хоча всі знають про його брехливу натуру, жадібність усе ж бере гору, змушуючи піратів знову вестися на його обіцянки. Нарешті автори серіалу звернули увагу на Кей Бі. У всіх попередніх серіях вона залишалася найменш помітною та найгірше розкритою героїнею. Завжди зібрана, врівноважена, голос розуму у хаотичному дитячому балагані. Кей Бі тримала свої емоції під контролем. Однак кризова ситуація зірвала цю маску стриманості, вивільнивши все, що вона так довго приховувала – переживання за своє життя, образу на Ферн та страх втратити її дружбу. Ми знали, що зі здоров'ям Кей Бі щось не так, про це недвозначно казали її схвильовані матері. Але лише тепер стало зрозуміло, наскільки серйозна ситуація і яку роль відіграє її кібернетичний імплант. Виявилося, що він буквально підтримує її життя. Особливо вразило, як у цій серії була порушена тема інклюзивності. У сучасному світі часто плутають інклюзивність із штучно створеною атмосферою необґрунтованого оптимізму та ідеальною картинкою залученості людей з інвалідністю у всі сфери життя. Звичайно, добре, що суспільство більше не відвертається від таких людей і не ізолює їх. Але це не означає, що їхні обмеження магічним чином зникають. Навпаки, ігнорування цих обмежень може завдавати болю та ображати.
Також стало зрозуміло, чому Кейбі є найстійкішою та найврівноваженішою серед усіх героїв. Як і багато дітей із серйозними проблемами зі здоров'ям, вона змушена бути дорослою не за віком. Кейбі нагадала мені дітей із хронічними захворюваннями, такими як алергії чи діабет, які з раннього дитинства знають, що їм чогось не можна. Бо це не примхи, а питання виживання. Дуже добре показано кризу у взаєминах дітей. Втома та страх вивели на поверхню всі ті емоції, які вони так довго тримали у собі. У таких обставинах вічливість відходить на другий план, а людина, відчуваючи безпорадність та страх, починає шукати винних у ситуації, в якій опинилася. Ніл знову виступив миротворцем, і це було вкрай доречно. Його вміння шукати позитив у будь-якій ситуації безцінне. Разом із тим, на відміну від Кейбі, він може відкрито сказати Ферн, коли чогось не в змозі зробити. Конфлікти з Кейбі, а також слова Ніла змусили Ферн переосмислити свій підхід до вирішення проблем. Вона нарешті усвідомила, що ігнорувати складнощі та робити вигляд, ніби все добре, не найкращий вихід. Лідер має не тільки бути попереду та вести за собою, але й об'єктивно оцінювати ситуацію, розуміти здібності та обмеження своєї команди та знаходити вирішення проблем. І цього разу Ферн дослухалася до Ніла, а потім не просто дерлася нагору, а й весь час контролювала, чи все з ним гаразд. А як щиро та емоційно він викрикує: «Ну чому ж я весь час помиляюся, думаючи, що хтось хороший, коли це не так?» Відповідь очевидна: тому що ти сам хороший, Віме, і прагнеш бачити добро в людях і істотах. Тут доречно згадати, як він, втішаючи Кейбі, яка боялася втратити єдину подругу, запропонував дівчинці свою з Нілом дружбу. Це було дуже зворушливо. Події цієї серії стали останнім випробуванням наших героїв на шляху до перетворення на справжню команду. Тепер вони діють як єдиний організм, використовуючи сильні сторони кожного та враховуючи наявні обмеження. Попередні пригоди допомогли їм досягти такої злагодженості, яка стала вирішальною під час запуску корабля та відчайдушної спроби вирватися з лап переробної машини. Кожна їхня дія в цій серії спиралася на досвід, здобутий раніше, а фотографічна пам'ять Кейбі, про яку ми дізналися завчасно, дозволила їй пригадати потрібну комбінацію клавіш для запуску зорельота. Це виглядало доволі переконливо, наскільки взагалі може бути реалістичним управління зорельотом дітьми. Ось він, наш кістяк команди, мінімально необхідний екіпаж, про який йдеться у назві серіалу. Скидання кораблем своєї оболонки стало для мене цілковитою несподіванкою. Так, у рекапі попередніх серій нас підготували до важливості цієї кнопки. Але те, що зореліт, мов метелик, який скидає лялечку, позбавиться броні, стало для мене справжнім сюрпризом. Цей момент був неймовірно ефектним, адже на мить здалося, що героям доведеться покинути свій корабель, який вже почала поглинати машина.
Та замість цього зореліт буквально переродився, звільнившись від зайвого. І мушу зізнатися, цей елегантний вигляд корабля імпонує мені значно більше. Отже, тепер і в піратів, і в дітей є координати Ататіна. Це означає, що цілком можливо вже в наступній серії всі герої зустрінуться там у вирішальному протистоянні. Не терпиться подивитися, як усе розгортатиметься. Також сподіваюся нарешті отримати відповіді на наше запитання, коли саме була створена колонія на Ататіні, скільки часу планета перебуває в ізоляції, хто керує її жителями і яке відношення має Джод до Ордену джедаїв. Я дуже рада, що серіал продовжує нас радувати і гарним сюжетом, і якісними спецефектами, і яскравим візуалом. Не можна обійти увагою і чудову гру юних акторів, які в цій серії розкрилися на повну силу. Жодний момент не примусив мене засумніватися в їхній грі, щирості їхніх персонажів. Шкода, що багато хто не дає цьому шоу шанс, вважаючи його дитячим або образившись на студію через попередні проєкти. Зрозуміло, що кістяк команди не може сподобатися всім, але, як на мене, то він є квінтесенцією того, чим є «Зоряні війни». Гарною захопливою пригодою з героями, яким співпереживаєш та які проходять шлях розвитку і стають кращими, з гарним доречним гумором та, звичайно ж, чудовими спецефектами. Я дуже сподіваюся, що «Кістяк» не стане останнім оригінальним проєктом студії, і ми не ув'язнемо в нескінченному мандоверсі. Це занадто багатий всесвіт, щоб обмежувати його однією сюжетною лінією, нехай і популярних героїв. А як вам ця серія? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!